Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Прем'єр Великобританії Ліз Трасс заявила, що не подаватиме у відставку. Вона має намір повести консервативну партію на парламентські вибори. Про це повідомляє BBC. Трасс сказала, що визнає свої помилки. Ми переживаємо дуже важкі часи. Ми просто не можемо дозволити собі витрачати час на розмови про консервативну партію. Натомість нам треба займатися справою. Це моє послання колегам. Я залишуся на своїй посаді, щоб діяти в національних інтересах, сказала вона. Прем'єр зазначила, що хотіла допомогти людям впоратися з рахунками на електроенергію та з проблемою високих податків, але уряд зайшов надто далеко і надто швидко. 5 вересня Ліз Трасс обрали новим прем'єр-міністром Великої Британії. Та останнім часом через невдалий пакет реформ частина депутатів та колишніх міністрів від консервативної партії планують розглянути питання про можливу відставку Ліз Трасс з посади прем'єрки Великої Британії. Також після цього Трасс зазначила, що терміново відвідає Україну. Тим часом Велика Британія збереже чи збільшить підтримку Києва і не заспокоїться, доки Україна не переможе. Про це заявила на Генасамблеї ООН прем'єр-міністерка Британії Ліз Трасс. У цей вирішальний момент конфлікту я обіцяю, що ми збережемо або збільшимо нашу військову підтримку Україні настільки, скільки потрібно. Поки я кажу, в Україну прибуває нова британська зброя, включно з новими ракетами для МЛРС. Ми не заспокоїмося, доки Україна не здобуде перемогу, заявила вона. Ось що загалом Трасс говорила про Україну і війну. Війна в Україні – це наша війна, це війна кожного, тому що перемога України є стратегічним імперативом для всіх нас. Важка зброя, танки, літаки, ми переглядаємо наші запаси, ми нарощуємо виробництво, нам потрібно все це робити. Зіткнувшись із жахливим варварством і військовими злочинами, котрі, як ми сподівалися, залишилися далеко позаду в історії, вільний світ об'єднався з Україною в її відважній боротьбі за свободу та самовизначення. Той, хто вважає, що може перемогти ціною пригноблення, примусу чи вторгнення, помиляється. Це довела нова позиція щодо глобальної безпеки, яка покликана не лише стримувати, але й гарантувати, що агресор зазнає невдачі. Давайте чітко прояснимо, якщо Путіну вдасться перемогти, на Європу та світ чекають ще більші жахіття. Ми більше ніколи не відчуватимемо себе в безпеці, тому ми маємо бути готовими до довгого протистояння. Ми маємо подвоїти нашу підтримку України, і ми також повинні дотримуватися єдності, проявленої під час цієї кризи. Ми маємо перезавантажити та переглянути наш підхід. Будьмо чесними, система, яка була покликана гарантувати мир і процвітання, підвела Україну. Економічні та безпекові структури, створені після Другої світової та Холодної війни, наразі здулися, вони уможливили, а не стримали агресію. Британія завжди протистояла нечестивцям, ми завжди ризикували, тож ми готові бути сміливими. Використовуючи нашу силу у сфері Безпеки та дипломатії, нашу економічну вагу, нашу волю та здатність до лідерства. Ми подвоїмо зусилля, ми старатимемося більше, щоб витіснити Росію з усієї України, і це має стати каталізатором масштабніших змін. Ми також повинні дотримуватися такої жорсткої позиції щодо загроз, які виникають за межами України. Коли в Україні нарешті припинять стріляти, потрібно подбати, щоб Київ мав ресурси, необхідні для підтримки безпеки, стримування подальших атак і відновлення. Велика Британія постачала зброю та навчала українських військових задовго до початку війни, але світ мав зробити більше, аби стримати вторгнення. Ми ніколи більше не повторимо цієї помилки. Дехто стверджує, що ми не повинні надавати Україні важку зброю, аби не спровокувати щось гірше. Але, на мою думку, бездіяльність є найбільшою провокацією. Настав час для відваги, а не обережності. Ми припиняємо фінансування військових зусиль Путіна. Ми також розриваємо інвестиційні зв'язки з Росією. Забороняємо будь-які нові зовнішні інвестиції та припиняємо дію візи інвестора. Водночас ми скасовуємо всі імпортні тарифи для України і підтримуємо українську економіку гарантіями щодо кредитів, фіскальною підтримкою та інвестиціями. Велика Британія готова діяти по-іншому, думати по-іншому та по-іншому працювати з вами, щоб домогтися результатів. Перед обличчям нової агресії ми спроможні діяти, і ми маємо діяти зараз. Ми повинні бути наполегливими. Агресори дивляться на те, що сталося в Україні. Ми маємо переконатися, що вони отримали правильний меседж. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.